Вітаю! Для вас прогноз передбачення на картах Таро. Подивлюся зараз таке передбачення. <coughs> Вибачайте. Так чи ні? Так чи ні на ваше питання. Ви задайте картам Таро питання, скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Так чи ні? Перший варіант, так чи ні, другий варіант. Нажміть на паузу і оберіть свій варіант. Перший варіант так чи ні. Так, тут, якщо ви мужчина, то це так, ви доб'єтеся всього, чого ви хочете. Якщо ви жінка, то тут так. Якщо це стосується питання мужчини, а якщо питання стосується чогось іншого, то вам просто король жезловий допоможе у вашому питанні, яке ви сюди задали. Другий варіант. Тут теж так, але тут йде чуть-чуть, це старший аркан, жрець, попередження чуть-чуть, як іде, або навіть порада чи попередження, що якщо ви будете слідувати рамкам закону, якщо ви будете слідувати якійсь високоморальності, то буде так. Якщо ви підете іншим шляхом, то буде ні.